Купа клунків із речами та іграшками. Тимчасово частина плацу стає пунктом для благодійників. У ролі останніх – підлітки від тринадцяти-чотирнадцяти років. Усі – курсанти кадетського корпусу.
Ніхто не знає, коли біда прийде додому. Варто краще допомогти іншому, щоб всі було однакові. Одному допоміг, тобі краще буде.
Для хлопчаків благодійна акція, яку назвали «Дитяча посмішка», на додачу стала й своєрідним змаганням. Наймолодші, рота першого курсу, стали переможцями.
Але ми старалися на максимум, тому привезли хто скільки міг. Ну і вийшло, що перша рота найкраща загалом, а наша рота три рази більше, ніж всі, тобто сто шістдесят кілограмів.
Усього ж зібрали триста кілограмів речей. Вантаж, зрештою, став загальнонаціональним. До справи долучилися двісті вісімдесят вихованців із п'ятнадцяти областей України.
Більшість речей – це дитячі речі, тобто на підлітків тринадцять-сімнадцять років. Також е, діти принесли іграшки, офіцери деякі приносили іграшки своїх дітей. Плануємо продовжити ці акції, е, вважаємо, що це потрібно. Ми виховуємо тут не лише матеріальну допомогу ми даємо, ми доводимо людям, нашим кадетам-вихованцям, що поміч іншим – це добра справа.
До акції стали і батьки кадетів. На прохання дітей зібрати необхідне відреагували жваво. У результаті сумісно з дитячим одягом зібрали і дорослий гардероб.
Вложили обувь, э, верхнюю одежду, летнюю одежду положили, то есть положили несколько вещей для взрослых, э, ну, чтобы, ну, что могли, то есть э, максимально помочь.
Після приблизно тижневих зборів пакунки кадети завантажують до волонтерської автівки. Вже представники фонду вестимуть презенти з Харкова адресатам на Донбас і не тільки.
В район Горлівки в основному, і там дуже велика м, потреба е, в пологовому будинку. Е, Дуже потрібні для маленьких дітей, для новонароджених і памперси потрібні, і пелюшки потрібні, і одіяльці. Не всі речі будуть туди відправлятися. Тут є у нас також багато по області е, декілька місць по районах, де знаходяться, вже приїхали сюди переселенці. І от ми також для них будемо частково це віддавати.
За цією благодійною акцією кадетів долучать і до іншої, не менш суспільно вагомої. На цей раз вчитимуть не просто підтримувати речами першої необхідності, а й надавати меддопомогу. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.